Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з директором історико-археологічного комплексу «Древній Любіч» Русановим Юрієм Анатолійовичем, який до цієї посади працював в Інституті історії та права імені Лазаревського завідувачем кафедри етнографії. Так, Юрій Анатолійович?
Етнології та краєзнавчо-туристичної роботи.
І таким чином Юрій Анатолійович теж має причетність до Седнєва. Адже, ось покажіть, будь ласка, у нього оригінальний є, можна сказати, документ, кресленики нездійсненної мрії по перетворенню в такий чудовий міні-палац. Приміщення давньої школи, яка десь до середини 90-х років існувала як початкові класи по вулиці Казацькій, як ми йдемо до Георгіївської церкви. І яким чином саме Юрій Анатолійович причетний до всієї цієї історії, він зараз розповість, але найперше питання, як взагалі ви, як то кажуть, зустрілися з Седнєвом у вашій долі?
З Седнєвом я зустрівся ще на другому курсі історичного факультету. Тоді наш викладач Іван Петрович Аніщенко привіз нас на екскурсію студентів.
Це який рік приблизно?
Це був 1987 рік. От. І ми зацікавилися цим містечком, дуже оригінальне, цікаве, історичне.
Тобто це була перша така зустріч?
Перша була зустріч з цими краєвидами. І з того часу...
Хоча ви жили в Чернігові, так? І, як то кажуть, можливо, щось і чули про це.
Так, я жив в Чернігові, іноді ми з'їжджалися на Снов. От, а тут якраз я познайомився досить професійно з історією Седнєва, із видатними особистостями, жителями і так далі. Це було дуже цікаво на той період.
А як пам'ятки в якому стані були, коли ви були в той час в Седневі?
В той час
Бо кажуть, що кам'яниця була, ви застали її як півбар, чи вже вона без півбара?
ні, ще кам'яниця була в такому, ну, як ото в радянські часи, так, строго по своєму такому архітектурному плані вона була. От. Це ще було.
Ну, півбар чи вже звільнена була від цього?
Ні, та вона була звільнена і вже на грані реконструкції практично, ну, потребувала ремонту.
Така стояла. Тобто двері, вікна, все відкрите, заходь, дивись і виходь.
Так, доступно було, так, все це. Тому зацікавлено ми дивилися про ці пам'ятки.
А в підвали спускали?
В підвал ми не заходили тоді. Ми просто оглядували, бо багато було цікавих місць там у Седневі. І
А хто проводив екскурсію?
проведив наш викладач Аніщенко Іван Петрович. От, ну, всі історики наші, хто закінчив історичний факультет, його пам'ятають. Ми не тільки були в Седневі, хоча Седнів був це один із місцевих краєвидів, але ж ми і Сосницю, практично всі містечки області ми відвідали. Причому їх...
Тобто ви, як студенти-історики, не тільки марксизм-ленінізм конспектували, але й їздили по наших козацьких історичних місцях.
Так. Ні. Обов'язково, так. І по Чернігівщині, і по Україні, я скажу, що ми час виділяли і влітку їздили. Тобто досить потужна була така.
На фоні цих місць, де ви були, Седнів, як зараз ви його згадуєте, чи порівнюєте, чи як він от вас...
Справа в тому, що Седнів, на відміну від інших міст, виділявся своєю архітектурою. Така вона була совокупна, цікава, історична, ну, пам'ятки Тараса Шевченка, так би мовити. От. Тому, і ще що цікаво, що він на снову знаходився, на річці, такі краєвиди всі були. От, багато там було визначних подій на цій території. Тому і зацікавленість ми віднеслися, як студенти ще тоді. Я хочу сказати, що ми писали курсові роботи. І в той же період, наприклад, я писав по Любичу курсову роботу, а мої одногрупники по Седневу, тобто такі краєзнавчі матеріали були досить потужні по нашим містечкам. От. І ми їх дуже добре знали.
Ну і доля вдруге чи там вкотре звела вас Седнєва, але вже зараз ви були викладачем, так? <laughs> І вели вже своїх студентів.
Так. Так. Потім, коли я очолив кафедру етнології, пізніше етнології та краєзнавчо-туристичної роботи, у нас відкрилася спеціалізація історія та краєзнавчо-туристична
Це приблизно в якому році?
робота. Це був 2001 рік.
І чому ми потягнулися до себе? По-перше, це був об'єкт туризму. Це по-перше. По-друге, у нас не вистачала база практик. От. У нас спеціалізація відкрилася, і ми користувалися базами Центру туризму Чернігівської обласної адміністрації влітку і платили гроші. Тобто ці гроші були вкладені в ці практики, то я подумав, що треба відкрити свою базу практики, от, щоб була постійно діюча, причому практики і краєзнавчі, туристичні, і етнографічні, а пізніше і археологічні. І почав шукати такі поруч із нашим містом бази ці. І дякуючи Чернігівській районній державній адміністрації, от, ми об'їздили тут кілька містечок і зупинилися саме на Седневі. Він нам був до вподоби усіх, і туристичних, і культурних, і археологічних, і поруч з нами знаходиться. Тобто небагато часу доїхати і фінанси дозволяли.
Як зараз кажуть, модно, локації були дуже зручними для перебування студентів, практикантів.
Так. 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 От. І, значить, ми приїхали із заступником голови районної державної адміністрації з гуманітарних питань. От. Потім я приїхав із викладачем своєї кафедри Казаковим Андрієм Леонідовичем, Царство Небесне, вже нещодавно помер. От. Приїхали на цю базу Седнівську земську школу, яка була виведена із навчання, хоча в цьому приміщенні все залишалося так, як було. От. Парти стояли, карти. Одна частина приміщення ще використовувалась для стажування вчителів. В принципі, приміщення було здатне приймати студентів, проводити практики, що, в принципі, я зробив, підписавши угоду про оренду цього приміщення Національного університету імені Тараса Шевченка, тоді був ректор Олександр Федотович Явоненко, і управлінням освіти Чернігівської районної державної адміністрації.
Тобто ви зробили таке дуже оригінальний хід, і як молодий завкафедрою ви запропонували дуже таку, ну, практичну і нову ідею.
Так. Так.
База для студентів.
Так, і я пам'ятаю, що Олександр Федорович Явоненко, коли побачив, що оренда приміщення як освітянська в освітянську приходить, 1 гривня в рік, то він казав, ти не помилився, написавши там гривню? Ні, кажу, це так воно освітянська в освітянську приходить і рік, чисто символічна плата. Цей проєкт юридично ми оформляли в адміністрації, працювали фахівці, юристи, правильно все зробили. Єдине, що Олександр Федотович сказав, ну я там же не буду бревна тягати, от, так що ти будеш купляти, то вже роби сам там все. Все інше ми будемо, значить, допомагати. І тоді ми взяли в оренду це приміщення. І в перший рік вже поїхали потім пізніше студенти мої на практику туди.
Тобто договір було заключено підписано в 2002 році.
Так.
А студенти вже вперше приїхали у 2003.
Так. Ні, у 2002 році вже влітку вони вже були там.
Вже. Влітку вже були.
Так.
Тобто можна сказати, що і плюс іще один в цій справі, що приміщення, яке ну, звільнилося від використання, не пропало, його не розкурочили, як кажуть в селі, не розбомбили, а воно перейшло в руки і використовувалося, доглядалося, ремонтувалося. І найголовніше, приносило користь для тих студентів, які приїжджали навчатися в наш педуніверситет з різних куточків, і таким чином вони теж Седнів, як ви колись у молодості, чи полюбили там, чи ні, але вже знали.
Так. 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 Ну, от у нас студенти, наприклад, були з Буковини, от, із західної території України, Закарпаття. До речі, пізніше ми вже заключили договор з Чернівецьким університетом і селом Погорелівка, 30 км Чернівців, і обмінювалися. Вони приїжджали до нас, учні їхні, і в Седневі були, вони ніколи не бачили.
І в Седневі були.
От. А наші студенти були і в Седневі, потім на другий рік, значить, коли у них була практика етнографічна, їздили на Буковину. Такий обмін досвідом у нас дуже активний був їхнім.
А скільки ось таких заїздів відбулося за ваш час і після вас?
Ну, за мій час щолітку ми проводили там всі практики.
Ну, мається на увазі цих практик студентських. З 2002 року.
Так, щолітку, так, ми проводили практики там. Причому там практики було кілька видів практик: етнографічна, туристична, археологічна. От. І кожен рік кількість студентів була, група студентів завжди виїжджала туди. Плюс ще проводили маленькі там семінари. Ну, цікаві були, цікаві експедиції. Я можу сказати, що цікаві були моменти.
Тобто ви були завкафедром до якого року?
2015.
У 2015. Ну і, мабуть, практики відбувались до карантину десь до 2020 року.
Так, вони, в принципі, перманентно.
Скільки студентів заїжджало,
Як правило, студентська група заїжджала.
як правило? Це 10, 20?
20 чоловік, іноді більше.
Вони там жили?
Жили, так, жили у приміщенні цієї школи, бази практики, допомагали там. Я скажу, що ми ще відправляли студентів і осінню, і весною, щоб вони прибирали територію, щось там допомагали робити до того, як.
А що саме, чим вони займалися, от практика? Що це таке?
Ну, по-перше, етнографічна практика дозволяла збирати звичаї. От.
Седнєва, обряди записували, фольклор. От. Туристична практика передбачала розробляти туристичні маршрути по території Седнєва, ближчих територій. От. І походи проходити, одноденні, дводенні походи, якраз це все було там. Потім вони поверталися. До речі, цікаві були моменти, коли ми були на практиці і на сну зупинилася одна із груп на байдарках. От вони десь подорожували із Щорса. От, то вони в нас ночували, потім зацікавились, скажімо, вам щорічно це так з вами працювати. Досить активно було, а дуже активний був такий період.
Студенти як потім згадували цю практику?
Ну, студенти взагалі, вони такі, що все цікаве залишають на слідуючий рік і часто приїжджали ще наступний рік. От. Зараз, до речі, є такі моменти, що студенти вже сім'ї їхні, от, подорожують і зупиняються, приїжджають і до Седнєва. І от цікаві моменти мене не тільки пов'язані, ну, Седнів це було, це наша територія, так? А от ті ж студенти, які побули в Седнів, на наступний рік їхали на Буковину. І туди теж зараз сім'ями заїжджають на базу цієї практики у село Погорілівка. Вже сімейні такі стосунки. От. Досить активно. Досить активно, причому приїжджають і друзі, от, і зацікавлені особи.
Студенти під час практики вони спілкувалися з місцевими жителями, так?
Так, з місцевими жителями, краєзнавцями, науковцями, музей.
Ну, а краєзнавцями, скоріше за все, це мама і Ервін, так?
Так.
Мідини.
Олена Миколаївна, царство небесне, була така досить обізнана в всіх обрядах, вона місцева жителька, і вона приводила своїх подруг. От що цікаво, пам'ятаю, наприклад, національна кухня Седнєва, вона ж оригінальна взагалі. І от одна жіночка приїжджала до нас прямо туди на базу і, значить, жарила цікаві деруни. От саме по седнівському кухні ніде так не робиться. От і дівчата допомагали їй там дуже активно. Потім вишивка, обрядовість. От,
Ну, вишивка, мабуть, вони з Зінаїдою Григорівною Лук'яненко, мабуть, спілкувалися.
так, ну, вони там були в неї, вона дуже багато розповідала, показувала. І там же вони працювали всередині. От. Писанки розмальовували. Багато-багато. У нас досить такий матеріал зібраний, і тоді ми щоденник.
Тобто студенти не нудьгували.
Ні, вони дуже активні були. От, і працювали. І причому, ну, це ж практика літня. От. І їм треба було що своє закласти, тому що вони потім продовжують писати курсові дипломні магістерські роботи по даному.
Бо у студентів вже на історичному, як по-старому факультеті, був вже вибір або на археологічну, або на краєзнавчу практику.
Ну, тут розподіл такий був, що моя кафедра, спеціалізація була, значить, етнографічна практика і краєзнавча туристична практика. Вони проходили на другому курсі. А на першому проходили археологічну практику. Якраз цей період.
Юрій Анатолійович, ну і, звичайно, утримувати приміщення, хоча воно невеличке. До речі, коли місцеві дізналися, що буде переведена ця будівля під, як то кажуть, володіння педуніверситету, то територія цієї школи дещо схудло. Тобто сусіди трошки переставили свої, ну, паркани. Ну, це так, до нашої звичайної, ну, натури українців трошки десь щось у когось поцупити, щоб так уже ж було у себе на один вершок чи на огірочки, як кажуть.
Обов'язково, так.
Що в цьому плані в Седневі, як допомагали місцеві?
Ну, по-перше, ми дуже Да, по-перше, ми дуже вдячні сім'ї Ервінів, Олені Миколаївні, от, і Ервіну, значить, безпосередньо, от, які фанатично просто були прив'язані до цієї справи.
Крім того, що я сказав.
Багато знаходили спонсорів невеличких, які допомагали. Потім лісгосп допоміг нам, Поліщук підлогою. І так от потихеньку-потихеньку ми це питання вирішили.
Ну, це лісгосп, це мається на увазі, коли прибрали стару підлогу, то звернулися до районної державної адміністрації, а там до Гончарівського військового лісгоспу, і вони надали відповідні матеріали.
Так, поміняли. Так. І це було ж.
А Поліщук вже тоді теж допомагав.
Поліщук теж постійно до нас приїжджав туди, до речі, ми проводили там свято Івана Купала, так от, і деякі ще свята. От. І Поліщук допомагав нам і в організації проведення практик, ну і відносно, побачивши, що може допомогти, то допомагав нам і ще і невеличку реконструкцію. То все посильно так.
А Олена Миколаївна разом з своїми помічниками, вони опікувалися, виходить, будівлею ціло.
Круглий рік. Так, вона була прив'язана, вона була оформлена там.
Вона і неподалік там же ж мешкала.
Так, вона поруч жила, і вона була частково оформлена там, от, і допомагала круглий рік, там якісь маленькі ці. А ми давали студентів. Я, наприклад, їздив сам, як завкафедри туди студентам, брав ту групу, яка готувалася до практики, там 10 чоловік, і досить так регулярно приїжджав, готувалися до практики, тому що перші 2 роки якось ще було, а потім ми знали, що треба підготувати, і вже потім готувалися.
Там була ще цікава історія, що під час ремонтних робіт внутрі цього приміщення розібрали стару грубу чи там піч і знайшли шкільний дзвоник.
Так, шкільний дзвоник знайшли там, так.
Захований, валдайський, я десь пам'ятаю, що
Цікаві. Цікаві. Монети знаходили там прямо, ну, хтось, може, там Залишив, може так от.
А які цікавинки такі були, коли студенти спілкувалися, щось таке оригінальне знаходили, чим показували щось?
Оригінальне все практично було в Седневі, і якщо брати цілу етнічну практику, так, етнографічну, то кожен момент, от, чи то обрядовість, чи то кухня, чи то бджільництво. Бджільництво взагалі унікальне було, і Ервін Міден, до речі, знайшов вулик в оригінальному стані, який в нього знаходився. Такого вулика практично на Чернігівській області і не зустрів, тому що вони вже зникли. Довбанка, і він написав цікаву статтю про цей седнівський вулик. От, бджільництво унікальне, от, промисел рибний, от, на Седневі. Цікаві звичаї, до речі. Ну, я не буду досить детально.
А рибу в Снові ловили?
Ловили, ловили.
Велику, малу?
Ну, значить, ну, по-перше, хлопці ходили з вудочками, я з ними туди на Снов і маленьку рибку ми ловили. Ну, цікаво, ще був такий епізод, і теж зафіксований саме в Седневі. Хлопці пішли, закинули вудочку і зачепили гачком сітку. Ну, хтось там, можливо, із туристів поставив, може, місцеві, як правило, місцеві. Ну, і цим гачком тягнуть, а там трошечки рибки було. І що цікаве, що коли не витягнули, підійшли там місцеві жителі, кажуть, у нас звичай в Седневі, якщо ти підняв сітку, то цю рибу забираєш. І вони принесли, я кажу, а звідки цю рибу взяли? Він каже, такі звичаї, ми, каже, підняли, каже, гачком сіточку,
Це, мабуть, скоріше всього пожалів студентів.
а місцеві кажуть, ні, такі звичаї, казав, що треба забирати, це ваша риба, все. От. Хто б не підняв, ну це ще з давніх часів, мабуть, з казаччини це закладено було, бо це не передавалося з покоління в покоління в такий от момент.
До речі, будівля знаходиться, ну, майже над кручею.
В оригінальному місці вона становить
Тобто зразу там одна сторона – це оця асфальтована доріжка, яка веде до Георгіївської церкви, а з тої з тильної сторони там спуск до...
церква. Так, вихід на Снов. Спуск на Снов, і наші студенти досить часто ходили на Снов. До речі, там пляжна зона унікальна, оригінальна. От, і для студентів, що хорошо, що вони могли там, вона ця зона повністю, значить, передбачена для купання. Там лавочки стоять. От. Так що досить.
Юрій Анатолійович, ну ось повернемось до того, з чого ми розпочали. Оцей оригінальний проєкт. Як виникла ідея і чому вона не здійснилася?
Ну, до речі, коли ми проходили практику, ми взагалі зверталися до тих людей, які щось нам допомагали, чи то в ремонті, чи то, Яка посильна допомога. І тут приїхала моя випускниця, яка там, до речі, була от, на практиці. Вона заміж вийшла за голландського мільйонера. Фанат він був архітектури. От, є такі люди, які прив'язані. Він побув у Седневі. От, і зробив пропозицію, що він, до речі, там зупинився, прямо в Заміській школі. Кажу, давайте ми трошечки зробимо в європейському такому варіанті, не порушуючи архітектуру Седнева, але ж ми трошечки її зробимо цікавіше. От. Запропонував він разом із проєктувальниками зробити цікавий проєкт, який ми зробили. От. І передбачалося використання цієї садиби як для студентських практик, так і для туристів.
Приміщення цієї школи.
Приміщення, так. Тому що нас...
До речі, проєктант, я бачу, Вільям Жигінас.
Так, Жінак.
Майбутній проєктант нової школи в Седневі.
Так. До речі, він був прив'язаний і до, да, ви правильно сказали, Седнівської школи, яка була розроблена.
Нової.
Багато він зробив, до речі, дуже фанатична людина в цьому плані. От що передбачалося, коли ми спілкувалися? От, передбачалося, по-перше, студенти проходили практику в основному у теплий період. А тут зима у нас трошки простоїла. Вони запропонували, щоб використовувати це приміщення круглий рік. І частково доходи ділити із нашим університетом. От, щоб ми якраз не просто вона була, а використовувалась для того, щоб можна було заробляти на ній. І значить, що викладачі у нас не мають достатніх грошей, то якраз було цікаво. Це було. На першому поверсі ми передбачали зробити конференц-зал для студентів, тому що ми подивилися, що практика. Другий поверх передбачав зробити гостиничного типу, причому із сучасними європейськими підходами, із залом, із камінним залом, там, із кімнатами і так далі. Тобто вона повинна була в системі інтернету розкручуватись і проходити, щоб Седнів був відомий в Європі. От. Виділялася досить потужна сума для цього. Десь, я можу озвучити на той період, це було 800 тисяч євро. От. Для цього регіону, для самої будівлі, плюс ще там туристичний маршрут до Клочкова і, значить, трошечки.
Це в якому році?
Це був 2010 рік. 2010, 11 період, ще до тих подій, як почалася у нас в Україні.
В силу деяких обставин, от, можливо, обережності ставлення наших чиновників до цього всього, він, на жаль, я ще раз повторюю, не використаний був.
Проект залишився, як завжди, проектом.
От, можливо, я думаю, що пізніше обов'язково до нього повернуться, зроблять так, як оце у нас він є. Тому що тут працювали фахівці. І я думаю, не тільки в Седневі, а багато таких містечок, де треба вкладати обов'язково інвесторів, от, використовувати ці будівлі. Я дивився вже Гіннеса по всій Чернігівській області багато таких будівель, які потребують реконструкції і запуску їх на рік. От, для того, щоб у нас Україна, Чернігів взагалі туристично, тут стільки об'єктів, як коли європейці приїхали, сказали, якби в нас стільки було об'єктів, то б мільярдерами були б там, за рахунок тільки туризму. От якраз у Седнів попав у полі зору. Моя випускниця була замужем, вона живе зараз там. От, вона писала мені в інтернеті, що як там, на жаль, усі військові ще події в Україні, от, і все, що було навколо, вони, значить, зупинили.
Юрій Анатолійович, пропозиція, я думаю, і ті, хто зараз переглядає наше відео, теж дружно всі зараз в монітор кажуть, кажіть, хай їде, хай знову береться і, можливо, вдасться реалізувати цей проєкт.
Я думаю, це буде саме оптимальний варіант пошук інвесторів, в тому числі європейських інвесторів, українських, от, які будуть допомагати цьому. От. І без них ми не можемо, справа в тому.
Договір в 2002 році був підписаний і передбачає використання приміщення педуніверситетом на 49 років, так?
Ну, ми пізніше, справа в тому, що були певні пертурбації, і коли ми почали розкручувати це все, попали в поле зору деяких, так би мовити, значить, банкірів, які хотіли придбати просто це приміщення. І тоді вже пізніше ми оформили на баланс університету не як оренда, а як вже приміщення, де проводяться всі види практики університету.
Тобто зараз це приміщення є власністю Національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Так. Так, університет. Чернігівського колегіуму.
Колегіуму, вибачаюсь, нова назва.
Так, Чернігівського колегіуму на балансі.
Добре, дякую, Юрій Анатолійович.